Кажи всім привіт. Кажи всім привіт.
Всім привіт! Ми на каналі Єва.
Лєра і Ксюша ком.
А тут ми
І сьогодні ми знімаємо ролик там, де ми робимо Єві дом.
до
А ми вже почали його робити. Вот така комната поки що виходить. Ми з вами її продовжимо. І таку прихожу, і та <laughs> Єва.
Ксюша ком.
І така гостіна, ну, типа такого. І ми продовжуємо поки що робити. Єва, я тебе вплююсь.
А де кухня буде? А кухня де буде?
Отут.
Ні, тут ось гостевина.
Вот твоя гостьовіна. Ми зробили отут гостьовіну, Єва. Зараз нам треба заповнити. Візьмемо якусь косметику зараз. Да? В твій цей. Так. Що беремо?
Всім привіт, ми Лєра Ксюша ком.
Єва.
І ми сьогодні.
Так, візьмемо таку тоналочку.
Тоналочка, тоналочка наша живе.
Так. Духи. І такий якийсь штучку, якийсь кремушок. Так, це нам не треба. І салфетки. Так, ставимо все в тумбочку. Тоналка. Якась штучка, кремушок, духи. Так. Ну, не хочуть брати салфетки. О.
Воно що? Вона получиш.
Так.
О, блін, близняшки, близняшки.
Ти, Єва, не балуйся ж. Так, ну я.
Де поцілуй сестру.
Ну, Єва! Ну не балуйся. Балована.
Балована обезьяна.
Сама ти така. Дивись, візьмемо тобі такий світильник великий.
Да.
Прикольний. І що ще візьмемо? Давай щось, якусь лампу. Давай таку синю.
Да.
Да, таку от.
Угу.
Или, ну, беремо таку. Так, далі.
Гонча так. Ну, коли світу появиться.
Не знаю. А, що ще? Ну, все, в принципі, ми твою комнату таку от зробили. Красивенько.
Чого тепер почне?
Оцю закрий балкон.
Да.
Так, Єва!
Це не я.
<laughs> Що ти ржеш? Ржачка.
Зачка.
Так, да, так, закрий. Ну це не смішно, Єва вже. Так.
Эй, забыли свою.
Так, нам треба такий холодильник.
Так.
Беремо такий маленький буде.
Нет. Нет. Просто
Давай візьмемо отакий от. Це він звідси вроді би йде. Не знаю, чи звідси, чи не звідси. А, ну не звідси, бо тут ракушка йде, такий маленький холодильничок. Ну ми візьмемо такий.
Да.
Він красивенький. Єва, ну не балуйся.
Це як джок з пітой на кровати, я буду. Я падаю.
Єва. В тебе не буде велика кухня, бо в тебе не вміститься вона просто-напросто велика.
А дивися.
Угу.
Скільки кухні робить.
Так.
Лосову.
Тут немає нормальної кухні.
Ну і що?
Вони щось
<laughs> Перепутав.
таке придумали, що тут кухні нормальної такої ну немає від цього доміка. А ну, провір, світло є?
Да!
Ага.
Тоді світло.
Не було. Добре, зараз.
Домик доробимо, людей доробимо.
До яких людей? Тільки домик.
Ні,
Так, візьмемо печку тобі таку.
ні, я ще людей хочу доробити.
Людей завтра зробимо.
Ні, сьогодні.
Завтра зробимо, кажу.
Сьогодні.
Завтра.
Сьогодні.
Нельзя цю ручку.
Можна, можна, можна. Лопатюк не віддам.
Нельзя. Ти дивися, що произошло з ручкою.
Це я.
Вона пише. Так.
Це вообще Джой.
А, що ще?
Мама, куди ти? А?
По воду, каже.
Гляну.
Ладно. Візьмемо столик, на якому будемо готувати, а замість пічки ми візьмемо мікроволновку. Добре?
Я ти Джой?
Так. Який столик взяти для готовки?
Не знаю.
Дуже маленький, низенький. Не...
Візьмемо такий.
Вона не пише, чесно говоря.
Ти, чесно говоря,
Треба закрити твій дом.
Це твій є вдома, не мій.
Це не твій дом, це.
Поставимо цей от шкаф в ванну. І візьмемо нормальну кухню нарешті ж. Да, є?
Да. Бо тут ось.
З нормальною пічкою і з нормальним цим всім. Таку скучно.
Нет.
Така не учно.
Нет, скучно.
Не очень. А візьмемо таку.
Нет.
Вона прикольна.
Ну реально.
З електроплитою.
Електроплитою можна.
Бо це не електроплита, а на газу. Нам нужно там. А що тут? Нам більш тут нічого не треба. Полочки. Да?
Лів, а ти знаєш? Хтось жив на вулиці, а за ним осталась плита.
Так, полочки. Я дуже часто беру ці от полочки з цього домика.
Пока. Нет, ти знаєш, що я буду робити?
Що?
Дивитись телефон.
Єва буде дивитись зараз телефон, вона сказала. А, Єва, мене.
Телефон забула.
Нічого, нічого страшного.
Телефон забула.
Так. Єва, доробляти.
Я мамі дала телефон.
Єва, нам ще доробити треба. А то я сама без тебе зараз зроблю. Так.
Лера. Ну, який пароль?
Доробимо і тоді дам. Дивись, я хочу тобі таку картину поставити.
Можна?
А потім дам телефон. Ставимо таку картину чи ні?
Угу.
Да?
Вона дуже мені прям подобається.
А, лампу якусь поставимо, а то тут темно буде.
Ай, це мої чоловічки. І чого ти?
Це мама поставила їх туди. А, беремо мої любимі лампи.
А, вау! Это что за пупылка?
Що воно красним горить?
Это что за пупылка? Это что за пупылка?
Це Simple Dimple твій. Так.
Не Simple Dimple. Мочи забула кіт.
Зараз ми будемо продукти брати. Що, беремо продукти, якісь смузі?
Да.
О, дивись. Зразу торт від твого доміка. Два коктейлі беремо від твого доміка і морожку. Арбузик.
А
Фу.
Це я случайно.
Вот так вот и лимончик.
Да.
Лимон. Так, заполняем холодильник.
Холодильник.
Так.
Хочешь поцелую?
Нет.
Хочешь тутки поцелую, сладенькие?
Нет. Я тобі зараз дам.
<laughs> Ну, вибач.
Хап. Так. Це в морозилку. Пока.
Мама прийшла.
Закриваємо.
Мама прийшла.
Так. Ставимо.
Чого ти телефон забрала?
Єва. Зараз беремо вот. Це освіжаючий напиток.
Включи, будь ласка. Будь ласка, включи.
О, Єва, дивися, які фіолетові тарілочки в тебе будуть.
Включи, будь ласка, я не буду тобі мішати.
Зараз. 11:05. Угу. На. Блін, у мене телефон сідає, а нам ще доміка треба доробити. А! Ще тарілочку. Ну, і ще одненьку. Не хоче братися. От вас теж по-любому таке було, що не хоче братись мебель. Во, ура! І ще 4 кружечки. Тут будуть кружечки стояти. Закриваємо. Тарілочки сюди. І цю теж. Так. Сюди бокальчика ставимо. 2, 3, 4. Так. Рецептики. І ще що? Візьмемо такий чайник чорний. Закриваємо. Чайник ставимо. От такий домик у нас получається. Ще я зараз хочу зробити ванну. І тут поставити якийсь, може, коврик или щось типу такого. Ні, давайте стульчика поставимо детского. Во, я придумала. Заходимо в стульчики. Блін, а тут і детського такого нема. Ладно.
Відкриваємо, поставимо сюди цей, потім можна було віддихати. Все. Так. Ну, все, в принципі. Да. Тепер ванна, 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 ванна. Ваня, ванна. Ванна, ванна. Так. Вибираємо ванну, конечно, саму велику, красиву з цього домика. Так, поставимо сюди. Дальше туалет. Ставимо от сюди. Зразу туалетку треба знайти. Де ця туалетна бумага? Візьмемо саму просту, обичну туалетку. І мусорний бак. Вот з цього домика. Оп. Трошки вище туалетку. Зразу умивальника. З цього домика теж. Тут же стільки цього міститься біля цієї ванни і цього всього. Єва дуже любить тут отаке от зеркальце світяще, так що ми обов'язково його поставимо, щоб Єва була крутишка в нас. Так, полочку. Полочку, полочку треба поставити. І полотенечко ще треба повішати. Я візьму таку штучку для полотенечка. Тут буде полотенце висіти. Так. І сюди беремо полочку. Заходимо сюди. Сюди. Сюда полотенце візьмемо. І сюди для рук. Расческу. Нет, расческу нам не надо. Для бейбика. Вона ж казала, що в неї бейбік буде. Ну, вот. Допустим, і зубна паста. Дві щітки. Фіолетові.
Так. Не хочу ставитись на місце. Во. І, конечно же, ж лампу, щоб у нас всегда все світило. Угу. Посунемо цей шкаф, бо я ще хочу попробувати качельку, якщо вміститься, поставити. Так. І люстру, люстра, люстра. Візьмемо, допустим, оцю сюди. І ой. Беремо цю качельку. О, вона міститься. Я думала, вона не міститься. Ну, ще хочу для уютика поставити маленький коверчик сюда в виде звездочки. Ну, всім па-па, вот такий домик у нас получився. В короткому відео я буду обустраювати оцей вот островок з Євкою. Всім па-па!